Чи варто інвестувати в фонд Inzhur? Що таке взагалі Inzhur? Кому варто інвестувати, кому не варто інвестувати, наскільки це надійно, які фонди не варто розглядати і це дійсно провальна стратегія, а в які фонди інвестую я сама, і розкажу про свій досвід також сьогодні в цьому відео. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі я розповідаю про фінансову грамотність, про інвестиції, тож якщо ви хочете прокачувати свою фінансову грамотність та будувати здорові стосунки з грошима, то підписуйтесь, тут більше корисного контенту. Давайте для початку розберемось, що взагалі таке Inzhur. Він себе позиціонує як REIT фонд, перший в Україні, хоча насправді чисто юридично такого поняття як REIT в Україні немає. Тобто це ПІФ або паєвий інвестиційний фонд, в якому дійсно інвестори поодинокі можуть зайти в цей фонд, умовно скинутись грошима, об'єднати свої капітали для того, щоб купити більшу якусь нерухомість. Бо дійсно, якщо це ми говоримо про житлову нерухомість, то поодинокі інвестори ще можуть вкластись, хоча це теж не для кожного інвестора. А якщо ж ми говоримо про комерційну нерухомість, про склади, магазини, ресторани, то зазвичай там ще більше вкладень, а отже, роздрібному інвестору доволі важко це придбати. Саме в цьому і є перевага піфу, що ви можете купити лише одну долю і бути власником цієї долі, яку ви можете потім перепродати, а поки ви нею володієте, ви отримуєте пасивний прибуток з оренди власне цієї нерухомості. У фонду є різні пропозиції на різний бюджет. Проте насправді я би радила трошки детальніше дослідити кожен з цих фондів, і не кожен з них я вважаю класною інвестицією, але про це я розповім трошки згодом. Ми розглянемо всі пропозиції, які є у Inzhur, і я розповім також, куди інвестую саме я і чому саме так. Якщо говорити чисто технічно, як ви можете проінвестувати в фонд Inzhur, то вам потрібно зареєструватись на сайті, обрати потрібний фонд, який ви собі обрали, а далі пройти процедуру реєстрації, так, вона доволі насправді проста, завантажити туди свої документи і після цього переказати власне кошти для того, щоб купити ту частку фонду, яку ви собі порахували і яку ви хочете придбати. Насправді в цьому процесі немає нічого важкого, все доволі прозоро, зрозуміло, а тому думаю, що тут не буде ніяких складнощів в тому, щоб з цим розібратись і зареєструватись, якщо для вас це буде цікаво. Давайте тепер розглянемо безпосередньо, які ж фонди пропонує Inzhur, яка дохідність і які особливості кожного з фондів. Загалом фонди Inzhur можна поділити на декілька умовних підкатегорій. Є ті фонди, з яких вони, власне, починали цей фонд, і вони, як на мене, найбільш привабливі і зрозумілі по своїй структурі.
Ми зараз їх розглянемо. Також є фонди більш ризиковані. Наприклад, це був фонд, в якому купували квартиру, саме новобудову, так, викуповували там ряд квартир і потім перепродавали. Тобто тут була більша дохідність, але й більше ризики, і наразі цей фонд вже закритий, успішно, все з ним окей. І третій такий а, підтип – це, власне, фонди а, типу Inzhur Ocean або Житній, а, там, де немає насправді фактичних деталей. А, пояснюю чому, тому що все побудовано на базі аукціону. Тобто це тільки пропозиція, тут менший пороговий вхід, але є ряд нюансів. Проте давайте по порядку. Якщо дивитись на всі фонди діючі, які пропонує Inzhur, то у нас є з вами варіанти. Так, є Inzhur Energy, ми бачимо, що він пропонує п'ятнадцять відсотків річних в доларах. А при цьому можна почати з доволі невеликої суми, так, тобто це у нас шість тисяч двісті гривень ціна одного сертифікату. При цьому в доступі є тридцять шість тисяч сертифікатів, тобто в цілому це доволі такий доступний варіант. Проте потрібно розуміти, що чим більша дохідність, тим більше ризиків. І в даному випадку варто взагалі, якщо ви хочете інвестувати в такі фонди, почитати детальніше, чим займається цей фонд, як це все реалізовано, тому що це не чистий REIT, як у випадку з тих фондів, з яких вони стартували. А от прикладом якраз фондів, які схожі на той стартовий, це може бути Inzhur Супермаркет, який пропонує дохідність від дев'яти з половиною відсотків річних у доларах. А при цьому ціна одного сертифікату тисяча двісті двадцять сім гривень наразі. А, так, але там є теж особливості, з якої суми ви можете почати. Тобто є стартова сума і є далі, за скільки ви можете купувати кожен наступний а, сертифікат. А в даному випадку можна теж переходити тут детальніше, дивитись. От ми бачимо, що початкова інвестиція тут це сто сорок дев'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять, а далі до інвестування вже це тисяча двісті двадцять сім. Тобто стартово ви не можете з тисячі двохсот гривень зайти і проінвестувати в цей фонд, вам потрібен ось цей перший внесок. А власне тому вони і відсіюють частину інвесторів цим, які не готові вкладати великі суми, та, відносно, тобто там від трьох-чотирьох тисяч доларів в такі об'єкти, але вони насправді найбільш привабливі, як на мене. Рухаємось далі. А, є також те, що я казала, у нас Inzhur Ocean, Inzhur Житній. Це, власне, ті фонди, які, як на мене, не є зовсім прозорими. Тобто тут ці умови, які запропоновані, вони запропоновані приблизно по прорахунках самого Inzhur. Тобто фактично немає поки що ні вартості об'єкту, ні кінцевої угоди. І е, пропозиція фонду Inzhur полягає в тому, що вони дають можливість роздрібним інвесторам з невеликої суми, там від ста доларів, купувати частку в цьому фонді для того, щоб вони акумулювали ось цю суму і потім змогли взяти участь в аукціоні. А поки аукціон не відбудеться, так, то в даному випадку ваші гроші не лежать просто так, а вони їх інвестують в державні облігації. Проте тут є нюанс. Якщо ви купуєте державні облігації напряму, так, тобто військові облігації О В Д П, ви купуєте просто напряму самостійно, вони не оподатковуються. Якщо ж в даному випадку ви купуєте їх через Inzhur, то ви з цього потім змушені будете заплатити податок. Inzhur в цьому випадку виступає податковим агентом, тобто вам не потрібно це сплачувати окремо, проте це зменшить вашу дохідність. Тому, як на мене, ось ці варіанти фондів Inzhur Ocean, Inzhur Житній, вони не зовсім правильні з точки зору інвестицій. А, тобто, можливо, вже після викупу є сенс в це проінвестувати, але зараз поки що ваші гроші просто будуть заморожені в О В Д П, а при цьому ще й з меншою дохідністю, ніж ви би проінвестували напряму, тому сенсу в цьому я не бачу. Наступні пропозиції – це якраз перші фонди, а це Inzhur тисяча один і дві тисячі один, але вони наразі продані, їх не можна просто так придбати, тобто єдиний варіант – це якщо хтось з власників власне цих сертифікатів захоче продати їх частки. Таке відбувається доволі рідко, і наскільки я знаю, то якщо ви не зареєстровані в Inzhur, то ви навіть цього не побачите. Тобто це якщо в внутрішніх чатах комунікації там можуть висуватись пропозиції, і одразу є хтось, хто перекуповує ці моменти. Проте саме ось ці формати фондів, вони, як на мене, найбільш прозорі і зрозумілі, так само, як і Inzhur Супермаркет. Тобто, в чому суть? Тут є супермаркет в Лісниках, який вже побудований, який здається в оренду довгостроково, безпосередньо зроблений контракт з Сільпо. Це довгострокова оренда на десятки років. І е, за рахунок цього у вас стабільний прогнозований ваш пасивний дохід. Він прив'язаний при цьому до долара, проте там не зовсім прям в доларі це буде виплачуватись, так? Тобто це все одно по еквіваленту гривні, але плюс-мінус до певної межі ви застраховані. Якщо говорити про мій досвід, то я придивлялась до Inzhur, коли вони тільки з'явились, але хотіла поспостерігати, як взагалі це все буде відбуватись. Тому в фонд тисяча один, дві тисячі один я вже не встигла проінвестувати. Але минулого року а, випустились якраз додаткові сертифікати фонду Inzhur Супермаркет, і я вирішила все-таки зайти в цю інвестицію і її протестувати. Для чого мені це? Тобто, яка загалом в цьому ціль? А, насправді, безпосередньо якоїсь е, цілі, на яку я накопичую таким чином, в мене немає. Мені скоріше цікаво було протестувати цей інструмент, ну і зробити таку невелику диверсифікацію свого портфелю, так? Тобто вкласти частину в нерухомість ось в такому форматі і подивитись, як це буде працювати. Давайте подивимось взагалі, що ж у мене вийшло. Це мій особистий кабінет. Як ми бачимо, я тут проінвестувала загалом на старті сто сорок дві тисячі. Наразі це сто сорок вісім. Це саме ріст моїх активів, тобто скільки зараз коштує одна частка за рахунок того, що там майже за рік вона виросла.
А при цьому загальний дохід – це дванадцять сімсот п'ять, а це дохід з врахуванням вже ось цих виплат дивідендів. Я їх не реінвестовувала назад, а просто вони мені виводяться. Причому, як я вже казала, Inzhur виступає податковим агентом, тобто я не маю подавати це окремо потім в декларації, воно автоматично підтягується, податок з цього вже сплачений самим Inzhur. Тобто мені приходять кожного місяця просто повідомлення про те, що вам буде нараховано така-та сума, мінус податки, тобто на рахунок зайде стільки-то. І дійсно все окей, взагалі без ніяких проблем нараховується кожного місяця. Невеликий прибуток, але тим не менше він є. Далі загалом якраз в особистому кабінеті можна тут переглянути, от скільки було виплат. Тобто нараховано дивідендів, знято податків і виплата дивідендів безпосередньо на мій просто звичайний банківський рахунок. Ну і далі можна ще подивитись, знову ж таки, всі фонди, які ми з вами а, вже розглядали. В цілому я вважаю, що Inzhur – це непогана інвестиція, але залежить, чи підходить це під вашу ціль. Бо, умовно, якщо у вас ціль на півроку, рік, два, враховуючи ось ці складнощі невеликі з ліквідністю активів, тобто, що ви не можете їх дуже швидко продати, а вам потрібно знайти власника іншого, який це викупить, або продати самому фонду Inzhur, але за меншою ціною, так, тобто вони тут беруть свою певну комісію за це. І в даному випадку, тобто це не зовсім ліквідні швидко гроші. І якщо це якась короткострокова ціль, ну, не знаю, наскільки це буде зручно вам. Проте, якщо ваша ціль – це отримувати якраз регулярний якийсь пасивний дохід, тобто регулярні ваші виплати, і ви маєте можливість проінвестувати від трьох тисяч доларів і більше, і при цьому це не єдиний актив в вашому портфелі, в такому випадку я вважаю, що Inzhur – це досить непоганий варіант, який дійсно можна розглядати, який, я бачу, що розвивається і у них створюються ще різні фонди, тому за цим цікаво спостерігати і брати в цьому участь. Якщо для вашої цілі це актуально, якщо вам цікаво інвестувати в таку нерухомість, але безпосередньо не вкладаючи там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів в один об'єкт, а ось таким чином інвестувати в паєвий інвестиційний фонд, то це досить непоганий варіант на українському ринку. А що ви думаєте про Inzhur? Які ви тут бачите плюси, мінуси, чи ви інвестуєте в Inzhur і що ви побачили зі свого боку? Буде теж дуже цікаво почути, поспілкуватись з вами в коментарях, тому, будь ласка, пишіть. Якщо у вас також є якісь питання щодо фонду Inzhur, які ви хочете задати мені, то, звичайно, теж залишайте їх в коментарях, я обов'язково на все відповім.